Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Ви любите гуляти? Так, звичайно, любите гуляти. Подивіться, хто вийшов на прогулянку. Ваші знайомі геометричні фігури. Ви впізнали їх? Так, це круг. Скажіть мені, будь ласка, а скільки всього кругів? Так, їх багато. А скільки великих кругів? Великих кругів один. Позначаємо цифрою 1. А скільки маленьких кругів? Давайте перерахуємо. 1, 2, 3. Всього 3 круга. Кількість маленьких кругів позначаємо цифрою 3. Малята, так скільки ж всього вийшло кругів на прогулянку? Давайте перерахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього 4 круга. Позначаємо цифрою 4. На прогулянку вийшли ще геометричні фігури. Ви впізнали їх, діти? Так, це прямокутник. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. Позначаємо цифрою 3. Малята, подивіться і скажіть, скільки в нас всього кругів? Так, 4. А скільки в нас прямокутників? 3. Подумайте і скажіть, чого більше? Кругів чи прямокутників? Так, кругів більше. А що потрібно зробити, щоб їх було порівну? Так, додати ще один прямокутник. Малята, давайте перерахуємо наші круги. 1, 2, 3, 4. Всього 4 круги. А тепер давайте перерахуємо прямокутники. 1, 2, 3, 4. Всього 4 прямокутника. Їх порівну? Так, їх порівну по 4. Малята, давайте згадаємо і перерахуємо, а скільки сторін у прямокутника. 1, 2, 3, 4. Всього 4 сторони. Скажіть, будь ласка, а вони однакові? Ні, вони не однакові. Дві довгих сторони і дві коротких. Малята, а згадайте, скільки куточків у нашого прямокутника? Давайте порахуємо.
1, 2, 3, 4. 4 куточка. Малята, сьогодні з нами на прогулянці були наші геометричні фігури. Це круги і прямокутник. Вони дуже задоволені, їм дуже сподобалося з вами сьогодні спілкуватися. Тому пропоную вам вдома викласти з олівців або з паличок геометричну фігуру прямокутник та надіслати нам світлини. Всього вам найкращого, до побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.